Пам'ятаємо, як в Одесі масово підпалювалися автівки. І от місцевий ресурс Думская пишуть про те, що в Одесі знайшли чоловіка, який брав участь у підпалі військових автівок, з проламаним черепом.
До свидания.
Погляньте в очі тим, хто підкорився і виконував завдання для Москви, палив автівки за рублі і рублем накрився, був пійманий і позбавився голови, бо відрубали бошку добрі люди. За все, що скоєне, це кара ще мала. Кілок би в сраку їм забити понікуди за їх наводки в села і міста. Погляньте в очі тим, що ніби тихо прильот чекають кабів і ракет. Насправді це вони найбільше лихо, і біля скронь дитячих пістолет. Загляньте в очі паліїв релейних шафок, відділення Укрпошти і т.д. І бензин залийте в пельки їм з карафок. Нехай у пекло зрадник загуде. Погляньте в очі вбивцям і мародерам і закопайте в землю їх живцем, з кілком у дупі, бздом і в себе сером, і аквафрешем, їхнім прапорцем. І стрепенуться помщені на небі, і вам подякує багато тисяч душ за справедливу кару при потребі сплатити зрадникам за їх рубльовий куш. Nebratan, оплата за рубльовий куш.